Опера відтінків. Де у Влада взявся оцей високий звук? Я його раніше ніколи не чула.
Мені здається, це була його мрія з самого початку.
Це прозвучало дуже цікаво. Ми звикли до високих звуків виконання Міші. Він може бути дуже пронизливий у своєму вокалі. Тут він видав таку цікаву штуковину. Це було, ну, і смачно було водночас. Я не знала, що його зв'язки після того змикатися почнуть.
Ну, діти ж великий діапазон, правильно чи ні?
Я просто б зараз би скористався можливістю, запитав, звідки воно в нього взялося, як він цьому навчився, тому що ми про це з Валіком говорили.
З його низькими такими... У нього бас чи баритон?
Мгм.
Та фіг його знає, що вони. Ні, це насправді робота, яку вони проробили, бо у нас нарешті з'явився викладач вокалу. І це насправді допомогло, я думаю, і Кирило скаже зі свого боку, я зі свого боку скажу.
Да.
От це Оксана Жданова, вона, я не знаю, може ви чули там про «Співай, Лоло, співай», про мюзиклові такі штуки. Наш вибір чому?
Я собі думаю, що я знаю, але мені треба буде подивитися, чи я не плутаю.
Да, наш вибір здебільшого пав, бо дуже багато викладачів вокалу, от, але мало хто застосовує його в подібному, як ми, вокал.
Ага.
От, а вона пройшла цю школу, і в неї багатогранний досвід є в цьому плані. От, тому вона, там, наприклад, з Георгієм і з Владом більше працювали. От, бо вони почали трошки раніше і все це таке.
Мгм.
Тому, коли ми вперше почули такі виконання від Діти, то ми теж були шоковані. І там насправді діапазон, я навіть вже туди не тянусь. Ну, типу, це просто дар, який вона допомогла йому якби розкрити ще більше.
Ну, це класно, це дуже класно.
От. Тому вони там, коли ти проходиш крізь кабінет, в якому вони займаються, ти такий.
Мгм.
Там відбуваються шикарні речі.
Круто, це правда круто. Ну, а стосовно сюжету, то від мене маленький комплімент в ваш бік. За те, що ви взяли історію, ну, про бібліотекаря, який пише власну історію. Не знаю, пов'язано воно, не пов'язано, але це прям дуже гарно щитується. Не знаю, я для себе щось там якесь побачила і в свою сторону перетягнула. Чи було воно? Хай це залишається за кадром. Ще одне в мене таке буде до вас питання. Дивіться, ви у нас більше асоціюєтеся з екзотичними якимись темами, тому що це Гурлі, це Франц, це Густав і так далі. Чи зміститься трошечки діяльність Schmalgauzena в меридіанах і в паралелях? Чи побачимо ми там колись Оленку? Чи почуємо ми там Василя? Чи будуть якісь теми, пов'язані із архетипними якимись штуками, пов'язаними з українською міфологією, класичною літературою? Що думаю стосовно цього архітектор і дизайнер?
Ну, у нас, по-перше, вербова дощечка Насточка.
О, я ж до того якраз і потихеньку чапав.
Насточка є. Ходить, ходить пані Насточка, все.
Чи буде розвиватися щось із цієї репліки на Параджанова, щось більше?
Ну, я цього точно не знаю, бо щось точно є в його голові. От, але як актору мені б, звісно, хотілося б це спробувати.
Так от, власне.
І музично хотілося б щось таке спробувати. Бо, ну, зі свого боку скажу, коли ти реально доторкаєшся до українських поетів, і ти працюєш з ними, як ми працювали там з Миколою Вінграновським, з Євгеном Плужником, це шедеврально. Ну, тобто, але все одно все стикається з тим, що авторське право, авторське право. От. Але зі сторони якби драматургії, прози, і тільки нещодавно закохався, знайшов Ігор Костецький. В нього є такі прям, ну, прям реально п'єси, схожі на, не знаю, чи то вони шекспірівські, чи ні, чи такі більше до Беккета, абсурдні. У нього дуже прикольні, але жінки, жінки, жінки.
Ах, воно що.
Да.
Ясно. Добре.
От, але Андрій, я думаю, здебільшого скаже якось більш правильно.
Очікую.
Андрій завжди бігає від того, що є, що називається зараз модно. От я завжди бігаю від цього слова. І якщо я чую, що в кінотеатрі зараз іде якийсь фільм, на який ходять всі, то я не піду на нього, я подивлюсь на його через роки 3 або 4. Як і останній фільм Тарантіно я теж подивився тільки в минулому році, а він вийшов у
18-му чи 19-му.
А з відстані краще видно?
18-му, так. Напевно, що так.
Інакше тоді не замилюється око чи
Так, я не готовий поки що робити те, що буде для мене...
вимогою суспільства.
Однозначним, типу, успіхом, ну, чи що?
Ні, не знаю. От я зараз намагаюсь знайти це формулювання якесь точне, бо мені дуже цікаво знаходити в нашому житті якийсь зовсім інший світ, знайти оце потайбіччя, де є втомлена стріт, де є ця вулиця, де є ця червона кімната, і здається, що ти незрозуміло де, ти десь в світі Schmalgauzen, і мені це цікаво.
Короткий шлях до успіху.
І Для того, щоб створити щось подібне, мені потрібно, знаєте, знайти якийсь такий коридор оцих відчуттів, як я, в принципі, створював всі ці роботи. Я знаходжу, це мої коридори в житті, які вже були до цього. Я зараз на цьому ресурсі це все створюю дуже легко для себе в фантазії, як і в Піранделло теж. А от що стосується наших слів, наших проблем, проблем нашого народу, наш талант нашого народу, все, що пов'язано з нашим словом, з цими зв'язками якимись, це для мене воно дуже болюче, навіть якщо це комедія, не комедія, тому що я зараз це зустрічаю в житті. Чия земля? Терентія Гавриловича. Я постійно це зустрічаю в житті. Те, що було 100-200 років тому, я знову зустрічаю це тут, але вже в контексті сучасної України. І тому я не можу поки що це створити. Для мене це щось інше.
Я попробую спростити, ви мене поправте, чи я правильно зрозуміла. Це треба написати хороший твір про війну, треба після 8-12 років.
Ну, я думаю, що так.
Це щось приблизно з тої категорії.
Я коли створюю виставу, я її створюю за рік або півтора до того, коли я збираю якісь костюми на цю виставу. І коли...
Тобто це треба, щоб визріли?
Ну, я не... Це якесь моє от внутрішнє, от я не математик, не режисер-математик. І от, наприклад, ці костюми, в яких вони вчора були, вони вже як десь рік лежали і чекали на них.
Угу.
І військову форму я теж почав збирати, але не наших воїнів, а таку якусь швейцарську, ну, таку якусь максимально відсторонену від прямої чіткої асоціації.
Угу.
Тому мені здається, що десь те, як ви сказали, воно мені, напевно, є таким більш
Угу.
спрощеною думкою, що я вважаю, що щоб щось аналізувати, це потрібно прожити, потрібно цю ситуацію завершити, і потім це як будь-що, що стосується нашого життя, коли ти з кимось розходишся в стосунках, ти теж починаєш потім через якийсь час аналізувати і відчувати себе або одиноким, або щасливим, або це щось
А скажіть мені, будь ласка, Schmalgauzen ніколи не буде нічого робити в лоб? Це все буде метафора?
так.
Мені тепер краще зрозуміло. А чи цим було продиктовано той факт, ну, даруйте, я один інсайтик витягну, що ви не пішли на співпрацю з Муром, і тепер іноді Хоменко може зробити якісь шпильки у ваш бік, навіть під час своїх живих виступів?
Ну, ви знаєте, я, як і моя команда, ми не ліземо в інші життя, в інші якісь сфери життя і так далі. І тому на початку, коли ще нас не знімала камера, ви сказали, що ми дуже вільні, свободні люди.
Угу.
От ми дуже свободні люди, і ми живемо отак. І нам хочеться займатися своїм і вибирати для себе людей, з якими нам комфортно.
Тоді я хочу побажати вам, щоб ви не втратили цей рівень свободи. Він справді дуже кайфовий, він десь в чомусь вас обмежить, можливо, в ресурсах, але дасть більше для розвитку і для якихось цікавих придумок. Це точно так і буде. Чому я така викручую із цим Муром? Бо зараз я бачу, трошечки розділилися на два табори. Мені дуже не хочеться, щоб цих два абсолютно різних колективи, які взяли кожен свою лінію, якимось чином були стикнуті, ну, лобами. І дуже не хочеться, щоб, наприклад, увага від, ну, неймовірної крутої лірики раннього Тичини і дуже глибокого Вінграновського не була пізнана кимось із потенційних слухачів чи глядачів тільки через те, ну, будь-який, зараз я трошки так сумбурно це все висловлюю, але навряд чи кожен із глядачів чи слухачів зможе відділити митця від його продукту. Зазвичай воно накладається. І якщо буде, наприклад, Юнка вибирати між усмішкою Кирила або хвацько закрученими вусами Олександра із іншого колективу, мені не хочеться, щоб це вплинуло на те, щоб вони подивилися, який крутий продукт на виході у Schmalgauzen, яка цікава річ створена хлопцями із Муру. Тому що я була на обох виступах, бачила цільову аудиторію там і у вас. І мені хочеться, щоб і це, і це було. Мені хочеться успіху і вам, і їм. Хай воно буде в різних стежках. Те, що ви не йдете в одній упряжці, це нормально. Але дуже не хочеться, щоб це якось переносилося із вподобань на створений вами яскравий продукт. Що в тих, що в тих.
Ну, я повністю згоден. Просто ще раз можу сказати те, що наш створений світ, йому не потрібні представництва у 63 країнах світу. От, я думаю, що в нас нема там дипломатів і так далі. Ми живемо в якомусь нашому закритому світі, де нам комфортно. Ми робимо такі якісь вилазки, спілкуємося з ким нам цікаво, і всі подібні якісь такі історії, вони до нас просто доходять, і хто це робить, як і так далі. Нам це не цікаво, тому що ми Для нас нормальним є, коли в країні, де проживає 40 мільйонів, є 946 театрів і 1787 музичних груп. І для нас оце є ідеальна, ідеальна Україна, в якій є класна, здорова конкуренція, і де хочеться жити і створювати дійсно крутий професійний продукт у всьому і задавати якусь планочку.
І закривати всі запити, будь-які.
Так.
Мені дуже сподобалось.
Ні, ну навіть коли в одному жанрі є кілька представників. Ну, тобто, є ж там, наприклад, Duck Daughters, Даха Браха і послідовні.
Угу.
Ну, якби, ті, хто плюс-мінус ті самі фабули використовує.
Той напрям.
Ну, тому для нас навпаки буде цікаво, коли хтось буде таке робити. Бо там, наприклад, ти відкриваєш сторінки в Apple Music і гортаєш арт-рок, ти розумієш, що ти колись хотів ним займатися, і ти розумієш, що там, ну, ви пішли від цього, а у когось це виходить, ти цьому безмежно радієш, бо мужики вміють це робити.
Угу. Нема така, а я цього не зробив. Да. Добре, що в них є, і добре, що в них є.
Да ні, вони круті. Ну, ти коли ти знаходиш круті українські гурти, це безмежна радість.
Клас.
Коли ти відчуваєш, що, ну, наприклад, є ті, хто роблять такі більш розширений варіант для більшої там кількості людей. А є та ті, хто прям заморочуються і так дуже прискіпливо до свого мистецтва.
Просто у кого, у кого, а в нас ще стільки роботи, ще стільки всього не реалізованого.
Угу.
Ну, тут можна, я не знаю.
А ми тільки від цього виграємо. Чим більше у вас буде роботи, чим більше нового ви створите.
Да, тому...
І хай би з'являлося дуже багато цікавих цих, хай хтось відсіється потім з часом, це природний процес. Але хай цього буде дуже багато, бо чим більше буде власний ринок цього продукувати, тим менше цього залізе зі Сходу.
Мгм.
Я не боюся цього з Заходу, а от зі Сходу я цього боюся. І дякую за це, що воно є, що ви зараз так гарно підсвічуєте те, чого мені дуже бракувало, коли я ще була на етапі викладання. Мені так хотілося цього фону, який зараз робить Мур з 20-м століттям, з 20-ми роками. Тому що мої би вчительські слова були б більш підважені. Ну, на ту пору ж існував Пиріг і Батіг, чому він тільки зараз вистрілив зі своїм
Мгм.
Да.
Так.
цим цікавим таким треком про тичинівські вірші. До речі, не тільки вони одні його обспівали, і дуже цікаво це відбувається. А тепер, якщо говорити про вашу співпрацю, або як зараз прийнято говорити, колаборацію, ну, про одну історію я в Яновича почула, яка могла би бути, але треба перечекати цей дощ. Але чи є якісь у вас взагалі думки стосовно того, з ким вам було би цікаво поспівпрацювати, якщо такі думки є?
Ну, я скажу, мені в плані музичному, мені, я коли там слухаю, в принципі, хто що робить у нас в країні, мені було б цікаво, коли ми б розуміли, що ми комусь можемо запропонувати те, в чому він поруч з нами розкриється додатково, і ми поруч з ним теж. Ну, тобто це коли колаборація буде не заради там успіху і якогось такого просунення нашої пісні спільно.
Угу. А щось породить нове.
А те, коли це буде якийсь такий стрімкий саме рух розвитку. Ну, мені так цікаво було. Я не знаю, до чого прийде команда.
Команда. Женя, Кирил. Є якісь такі думки? Були колись якісь? А з ким було би цікаво поспівпрацювати? Хто міг би бути запрошений в ваш, наприклад, чергову вашу якусь театральну постановку? Ну, у вас же ж був трубач, наприклад, який у вас не в команді.
Ну, це як сесійний музикант.
Так.
Чисто на запис.
А так, наприклад, щоб він ще і акторський був цікавий вам, або вокально був цікавий.
Як сказати так обережно, що нам настільки цікаво один з одним.
Я вірю, я це бачу.
Та, я просто, я багато вже теж казав, що ми ще разом не стільки всього не зробили, поки що не встигли.
Я це бачу.
От у нас, ну от є ж якась, бачите, еволюція, є твій віль, там, ну, і це дуже класна, ну, і стратегія Андрюхіна. Тобто там от два головних персонажі, і там і музика, і їхні тексти. Матія Паскаль, він, Андрій, вибач, що в третій особі, з'являється ще Жора, з'являється монолог Роми, Андрій дає мені квиток в життя, <laughs> дає, ну, пропонує, і це, як на мене, то начебто як виходить заспівати і там навіть цей міні-віршик свій прочитати в кінці. Тобто в цих виставах є розвиток, додаються якісь драматичні шматки до людей, які першопочатково там тільки за музику відповідали. І того, а можна ж, ну, це є оця вистава.
Угу.
А можна ж, ну, і ще більше там.
Так у вас кожного разу твій віль інакший.
Чи...
Ти коли дивишся його на квартирнику, він один, потім додаються якісь нові барви, потім з'являється ще якийсь прикол. Потім пропадає той мій улюблений момент, коли ви на ляльку водите, а просто руки дідові направляєте. Я його передивляюсь по кругу. Потім оцей момент, коли ви рухаєтесь як водоросль. Це щось неймовірне, коли ви каліпсо своїх даєте.
Я можу від себе сказати, що я повторюсь.
Біди будь неупереджена, правда?
Я повторюсь, мені не цікаво, взагалі ні, абсолютно не цікаво співпраця з З акторами,
В цьому плані ви такі герметичні дуже.
з іншими. Так, з іншими акторами мені цікаво співпрацювати з акторами, яких ніхто не знає. І повірте мені, я сподіваюся, що через якийсь час про них дізнаються. І
Да, це правда, в нас дуже багато друзів, які талановиті.
да, бо їх...
Вартують того, але вони не на слуху.
Так.
Да.
А що стосується...
Це, вибач, але це, в принципі, ж така сама ситуація з Жорою, по факту.
Так, абсолютно.
І я дуже пишаюся Андрієм в плані, що от, да, ми, виходить, що пам'ятаємо про своїх талановитих друзів, і при першій же можливості ми їх за собою витягуємо, і
Угу.
І виходить на
Да, тому
вони, да.
виході щось дуже цікаве.
я абсолютно пишаюсь, мене нема, ну, коли ти відчуваєш, що в твоїй команді найкращі актори в Україні, я не побоюсь цього слова, мені байдуже хто що думає, бо мої актори вміють створювати геніальну абсолютно музику, писати геніальні абсолютно тексти, вони можуть будь-ким, бути будь-ким, вони можуть працювати в «Втомленій стріт». Коли ми знімали цей фільмик, я підійшов до них тричі або десь, ну не знаю, 3-4 рази. Все це, те, що там відбувається, вони грали без якихось задач. Абсолютно.
Це була імпровізація їхня.
От, ну, я перед цим за пару днів пройшовся з дідом, показав плюс-мінус, що він має там робити. Міші сказав, і хлопцям Ромі, і Кирюхі я сказав, ви за столом граєте в карти, Міш, ти там так просто ноги закинь. Потім ми підійшли там, де сцена з сигаретами, теж, що Міша тут виходить, ви потім сідаєте в машину і все, це по моїм задачам було все.
Угу.
І те, що ви зараз бачите, це абсолютно їх імпровізація. І тому як я можу, коли я сиджу і дивлюсь, що вони роблять, ну, в кадрі, що вони роблять на сцені, що вони роблять в житті, що вони роблять на репетиції, то про яку може бути співпрацю?
Ого.
Навіщо, коли вони в мене всі, коли вони в мене найкращі? Хто мені може бути цікавим?
Це круто звучить. Дуже хочеться, щоб ви це не втратили, хлопці. От в цьому ваша сила. Я не знаю, я не бачу таких колективів, але 24/7 співпраці в житті. Це не виснажливо? Поки ні. Хай це буде так і після 40 років.
В мене є класно про це. Я завжди, де тільки можна, буду про це казати, що я в якийсь момент щось ми разом, чи на якомусь дні народження, чи де, що ми так всі разом, і я на всіх на них дивлюся, у мене думка промайнула, що і так ще все життя.
<laughs> Стало сумно чи ні?
І вона щаслива думка.
Щаслива, так.
Того Ситуації якісь там різні трапляються, але так, якщо глобально мислити, то це щастя абсолютно.
У нас є велика честь і шана бути друзями Романа Гургеновича Балаяна. Це для нас теж така людина, яка
Польоти ві сні наяву?
дуже, дуже знакова для нас людина. І він мені не так давно в Вайбері скинув рецепт довголіття. Там було написано, що для того, щоб дожити до 90, потрібно якомога більше проводити час в компанії. Але було уточнення, що не в сім'ї, не з родичами, не з внуками, а в шумній компанії. <laughs>
Друзі.
Да, тому я можу сказати, що ми проводимо цей час постійно в шумній і веселій компанії, і мені здається, що ми маємо шанс дожити до таких просто в якихось неймовірних цифр і неймовірної, при цих неймовірних цифрах неймовірної якоїсь свідомості, яка може бути в людини, тому що це абсолютно теж один із леопардів українського кіно, я по-іншому не можу це назвати, бо це людина-легенда, і це беззаперечно для нас ще один майстер в житті.
Ну, він крутий. У нього цікаві дуже фільми.
Як потрібно жити, яким потрібно бути за столом в житті, з друзями, як потрібно себе вести з жінками, з друзями. Це абсолютний кайф, як воно і має бути в житті. Бо тоді ти відчуваєш, що твоє життя теж може бути недаремним, якщо ти сидиш за столом і перед тобою сидять люди, які менші за тебе років на 60, але їм з тобою цікаво, і ти можеш їм розповісти, а як тут, нюанси, І от це те, що для мене є таким якимсь показником правильного мистецького життя, правильної свідомості, правильної от якогось оцього балагурства, оцього, то, що є наша робота. Бути оцими якимись такими смішними дядьками, дідами, <laughs> які постійно сміються, які постійно... Це про наше життя, і тому...
Да,
Тоді я вам цього побажаю, хлопці, бо
якщо казати про такі колаборації, то да. Для мене колаборація — це поїхати
це підходить, так?
Да,
зараз, блядь, з
Це підходить.
оце на...
задоволенням до Романа Гургеновича, приїхати, послухати його історії життя і потім натхненними цими історіями поїхати щось зняти, щось придумати, щось, ну.
<laughs>
Збережіть це в собі. Я дуже хочу, щоб ви це зберегли. І побажаю вам це з егоїстичних дуже міркувань, бо якщо це у вас буде, виграємо ми. <laughs> Ми ж будемо бачити кожен раз, що ви нове запрезентуєте. Ну а тепер, щоб вже геть вас розвеселити і витягнути із жажури Михайла, бо в нього зараз дуже гарна поза, але десь він Така була у нас історія, і моя пані оператор на мінімалках, вона не дасть мені зараз злукавити. В кінці кожного навчального року, бо ми ділимо роки не календарними, а навчальними, залежно від того, як до нас цільова аудиторія приходить. І от ми знайомимо з нашими фондами маленьких зовсім читачів, які потім колись, коли стануть юнаками і перейдуть в категорію молодь, до нас будуть приходити. То ми їм якісь цікавинки там робимо в плані презентації, то вони там якісь екскурсії мають. І от їм розказували про петриківський розпис. Зробили їм дощечки вербові, ну, у вигляді картонку там розмальовували, якісь робили квіточки, а потім виходить оцей от улюблений момент. Не забудьте панамки, заберіть водичку, йдемо фотографуватися для мами, для бабусі, двоє, троє. І ота дівчинка стоїть з дуже гарним малюнком і не фотографується на фоні нашого муралу цього яскравого, а стоїть, причікує. І коли її Тетяна запитала, а ти чого не фотографуєш? Дивись, який в тебе гарний малюнок. А можна мене під табличкою отам? Але ж там сіра стіна. А там фотографувалися Schmalgauzeni. Хлопці, ви зрозуміли, що вже зародилося? Час біжить дуже швидко, і на одній з автограф-сесії підійде до вас одна юнка і скаже, я виросла на ваших піснях. <laughs> А далі більше, моя мама вас так любить і подібне. Я дуже бажаю, щоб ви це почули. Так, десь на якомусь етапі скажеш, ой, я вже старий. Але хай це буде. Хай це буде.
Я ніколи не старий.
Да, ми ніколи не будемо старими.
<laughs> Клас.
Я сподіваюся, ну я більш ніж впевнений, що ми з часом будемо тільки краще себе почувати і краще виглядати.
Хороший настрой. Мені подобається. Дякую, хлопці, за розмову. І в мене буде до вас одне маленьке прохання. Ви вже там впізнали свої личка. Я не могла розділити цих двох злюб бобрів. Зараз Тетяна покаже. І якщо я вас попрошу взяти ручку і коло своїх читацьких рекомендацій написати по кілька слів для наших потенційних читачів, це буде нормально?
Звичайно.
Так. Так як ми, ще раз повторюсь, що якоюсь мірою закохані у вас і хочемо, щоб ця добра традиція продовжувалась. І тому якісь подарунки з нашого боку хочемо вам передати.
Так.
Як з ними, там, що з ними робити, ви вирішуєте вже самі.
Ні, це мені. А це я подумаю. Платівка.
Так.
Да.
Молодий чоловіче, даруйте. Клас. Разом любов. Так, тепер доведеться стягнути свій програвач, стерти з нього пил.
І застосувати. Я думаю, що старі речі не ламаються. Дякую.
Дякую.
І
Дякуємо.
<laughs> Хлопці, ну це вже перебор. Це мерчі ваші.
так, це класні, класні блокноти, які ми розробляли дуже довгий час. І
Все, досить так моє серце було там, а тепер воно ще більше там. Але не за подарунки, хлопці, за те, що ви робите. Я дякую, що ви такі є. І мені було дуже приємно побачити свого часу написаних кілька слів грамотно написано з комами від Валентина. Це так само зараз дуже цінно, бо ми зараз перейшли на коротенькі повідомлення і забули, як це писати довгі листи. Я думаю, що те, що ми зараз монтуємо на виході, подивиться небагато людей, але подивиться та калібрована категорія, яку ви дуже-дуже цінуєте. Тих, яких не лякають довго чити, ті, які будуть розгадувати вас через прочитання довгих творів, через розгадування тих якихось цікавих речей, які туди закладає автор. Розгадувати це цікаво і читати це цікаво. І якщо хтось із юнок або молодих людей відкриє книжку тільки через те, що порадив хтось із шмальгаузенців, я буду цьому дуже-дуже рада. Дякую вам, хлопці.
Дякую вам.
Дякуємо.
Скільки ще треба нашити, щоб нормально жити? Безліч годин, купа хвилин, нас з тобою накрив сплін, море річок втекло, а щось заховалося під скло, а десь нові фарби кружляють і нас розважають.